Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Перше число, а значить, мега важливе нагадування усім, усім УКРАЇНЦЯМ виключно, щоб вони не попали, вірніше, щоб ви, дорогі мої, не попали на гроші, бо я той місяць трішки навіть переплатив. І навіть не трішки. Зараз розповім чому. Тож, перше число, не забуваємо подавати показники. Газ, світло, хто там воду, теплу, холодну, гарячу, все, що передається, все передаємо. До речі, напишіть в коментарях, чи потрібно навчальне відео, як передавати ці показники, на які сервіси, за допомогою там смс, за допомогою месенджерів, на сайтах, тому що я передаю особисто на сайтах. Але вже зараз в цьому місці встановив додаток на світло, де передаються показники на світло. Ну, там все на виворіть, ну тим не менше розбиратись приходиться, і хто питає, той не буде. Попитав цих електриків, і вони розповіли, розібрався, можу подати вам інформацію. Тож, чому так важливо передати показники? От перше число, газ, світло, все передаємо, тому що тим, хто не передає, нараховують по розрахунковим. Ну, здавалося б, теж нічого такого, але ми ж бачили, як ми зараз платимо, так? Дуже багато хто платить, наприклад, як я, через Приватбанк, де показники не вказуються взагалі. І що там тобі нарахували? Ти бачиш лише суму. Один місяць, другий, третій не подав, нарахували, і потім кінці з кінцями дуже важко вивести. Дуже багато людей, наприклад, взагалі не проживають зараз тут, а їм нараховують такі суми, що мама не горюй. Тому, до речі, лічильник 2 місяці назад забрали, в цьому місяці прийшло 29 гривень за те, що 3 минути було підключено напряму, без лічильника. Ну, електрики це все робили. Ну, за 3 минути 29 гривень. Це якби я все включив, що в мене є, да? Ну, по 4 гривні, це що виходить? 8 кВт. Ну, 7. 7 кВт. От, пожалуйста, за 3 минути нарахували. Тож, вертаємося назад, трішки, вибачаюсь, відволікся, бо це моя боль, бо лічильнику менше ніж півроку, а він вже згорів, і його вже забрали на перевірку. Ну, він не згорів, він рахував, але якась там помилка світилась, їм то не сподобалось, і забрали його на перевірку, і вже 2 місяці в мене щось там стоїть, не зрозуміло що, ну не той, що я купував. Ну, він то рахує, все працює, але по ньому я ще не платив і не знав, як це буде взагалі. Тож, ми подаємо, тому що якщо нараховують по розрахунковим, то все береться, як то кажеться, з голови. Ну, людям, які не проживають в домівках, там приходить по 100 кВт в місяць. Ви уявляєте? Бо колись вони там напалювали. І система так далі продовжує по кількості жителів, по приблизному навантаженню собі рахувати так нормальненько. Комусь взагалі не дораховує, тобто хтось напалює більше, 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 а система нараховує менше. І коли приходить час платити, То вилазять кругленькі суми. Ну, коли вже приходить контролер, да, там десь дійшов, подивився, система вам там 3 місяці нараховувала там по 20 кВт годин, і ви платили там мінімум якийсь. Такі довольні, ох, так мало заплатив за світ, так мало заплатив за світ, так мало заплатив за світ, за газ так само. А потім приходить вже нормальна квитанція з повною сумою, і такий, а чо це вдруг? От, щоб такого не сталося, то передавайте показнички і платіть. Нагадую, що бо дуже багато звикли до сайта 104.ua і так і до сих пір передають, що в дуже багатьох той сайт вже не працює, той додаток не працює, тому що в облгазів забрали ці повноваження і передали газмережам. Ну, тобто <laughs> ті самі люди, ті самі, типу та сама компанія, ті самі машини, ті самі приміщення, просто по-іншому зветься і другий вже начальника другий керівник. Ну, типу держава, але ну, зовсім не держава, да? Так от, газ мережі передаємо. В 98 випадків людей це постачальник газу, це Нафтогаз. 98% це Нафтогаз. Є там невеличкі виключення, пару територій, і ті, які самостійно обрали іншого оператора. Бо ж повним зараз ринок газу в Україні і можна обрати будь-якого оператора. І кожен з операторів виставляє свої ціни. Зараз плюс-мінус вони сходяться, тому що держава поставила верхню граничну норму і всі під цю верхню граничну норму підтягнулися. Ну, якби цієї державної граничної норми не було б, то ціни були б там в разнобой капець-капець. Пам'ятаємо, як тільки цей ринок газу почався, то в одних було по 4 гривні, да, там по 5, в других було по 12, в третіх взагалі по 23. Ну, коротше, хто щось хотів, то ставив, якось воно так працювало. До сих пір працює, тільки вже з верхньої граничної норми. Тому в 98 випадків газ, показники газу передаємо на газ мережі. І за показники газу зараз більш обов'язковіше, тому що зараз літні періоди, щоб вам не рахували так, як по весняним далі, да, щоб ну, зараз газу відверто використовується набагато менше. Тому щоб не валили далі по цим завишеним показникам, то передаємо і проблем не маємо. І світло, там, я так скажу, в кожного регіону різний типу постачальник. Ну, у мене, наприклад, Енера Вінниця. Да? Там я бачив, є Енера Дніпро. Тобто передається показник в різне місце. Я там свому, той свому.
Це, звісно, погано, да? Бо якби був один єдиний сервіс, то собі зайшов туди, передав. Для жителів міст є така прикольна штучка, як єдиний рахунок. В селі, на жаль, ще такого нема в мене. А от для жителів міст є ця штучка прикольна, єдиний рахунок в тому плані, що ти заходиш і те там зразу всі комунальні послуги, вплоть до водопостачання, водовідведення, світло, газ, все, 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 все там до кучки збито. Ти просто заходиш туди, все підтягуєш свої рахуночки, воно в єдиний збиває, ти туди єдиною сумою так і платиш, і заходиш, і зразу бачиш, навіть <coughs> купувати звичайну воду, от я в Вінниці з цим стикнувся, навіть купити звичайну воду можна через цей єдиний рахунок в автоматі, якому вода видає. Покажу вам свого барбоса. Що розлігся, дружище, йшов, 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 впав. Знайшов на дорозі 3 тижні тому. Таке барбоскіно. Вже встигли з ним кучу всього пройти за цих 3 тижні, але воно ж таке класнюче. Ну і ще до нього прибилася така подружка. Де ти? Покажи мордяху. Люди, не вивозьте твариночок, вони ж теж хочуть добра, ласки, і щоб їх кормили, приютили. Тож, жителям міст легше з тим єдиним рахунком, бо не путаєшся, просто туди зайшов, зразу там все попередавав, зразу там все проплатив і зразу всі показнички там бачиш. Тому передавайте показники. Перше число. Світло можна по третє, ні, світло по п'яте, та газ по третє, чи навпаки, газ по п'яте, світло по третє. Там вже всі приймають показники з 28 числа, що світло, що газ, тому що раніше одні приймали з 1 по 5, другі з 28 по 3. Зараз вже всі приймають з 28 і одні по третє, другі по п'яте. Тому ще є час, давайте, передавайте. Якщо потрібно як, напишіть в коментарях. Обов'язково зробимо повчальне відео, тільки пишіть регіон, бо в кожному регіону по-різному. По газу роблю один єдиний такий відеофрагмент, а от по світлу там в кожному регіону по-різному, тому давайте розбиратись разом.